Нам писали між рядками неосяжні істини. Запліталися словами речення в думки. Дивно, все ж таки різняться часу руху відстані. Розростаються в уяві, як дерев гілки. Кілька тем у шифрах тексту й не усі розкриті. Настрій фраз під час читання змінюють рядки. Надпрозорими нитками речення прошиті. Та нитками не пришиєш про слова думки. Мелодійно й напівтихо вимовляли букви. І заголосно читали текст без помилок. І моментами в кімнаті плуталися звуки. Нам повітря бракувало, ще хоча б ковток. На папері, може, і справді усі мрії здійснені. Все описано детально, вмісту на роман. Ми читали у блокнотах неосяжні істини. Між рядками тексту більше. Там зі слів капкан.